До новорічних свят чернівецькі школярі та дошкільнята традиційно отримують солодкі подарунки. Цього року на них виділили кошти з міського бюджету. Та разом із приємними сюрпризами постає й важливе питання: наскільки безпечними є ласощі, які потрапляють до дитячих рук. На що батькам варто звернути увагу, аби святковий настрій не зіпсував неякісний шоколад, і який какао-продукт фахівці радять обирати для дітей, розкажемо у сюжеті.
Новорічні свята наближаються, а разом із ними і традиційні солодкі подарунки для малечі. Цього року Чернівці підготували гостинці для тисяч маленьких містян. В управлінні освіти кажуть, без уваги не залишать нікого – від дитсадків до початкової школи.
5-6 класи ще ні, ще не буде. Щорічно місто виділяє кошти для того, щоб забезпечити новорічними подаруночками всіх дошкільнят і всіх дітей початкової школи. Тобто це йде розрахунок на діток, які навчаються. Цьогоріч таких дітей є майже 17 тисяч. Ну і відповідно було виділено 3 мільйони 389 тисяч гривень в розрахунку 200 гривень на один подарунок.
Цікаво, що вміст коробок у різних школах може відрізнятися. Навчальні заклади самостійно обирають постачальників, балансуючи між красою пакування та кількістю цукерок.
Інколи замість того, щоб, до прикладу, витратити певну частку коштів на красиву коробку, деколи просто пакують в окремі пакуночки красиві новорічні, але за рахунок економії коштів, наприклад, забезпечують більше шоколадних цукерок чи більшу різноманітність цукерок.
Та головне у подарунку не обгортка, а безпека. У Держпродспоживслужбі наголошують, усі солодощі мають бути сертифікованими.
Мережа їх закуповує, вони відповідальні
Фахівці радять батькам та освітянам уважно читати склад.
продукцію, адже в нас є вже готові ці пакунки.
На першому місці має бути якість.
Саме який асортимент подарунку, таких чітких вимог немає, але це має бути чітко цукерка, шоколадна, однозначно, не шоколадовмісний продукт, не продукт із шоколаду. Це має бути чітко визначено, що це шоколад. Цукерка справжня, безпечний шоколад вважається, якщо ми у складі читаємо на першому місці какао-порошок, какао-масло і цукор. Ніяких інших не дозволяється домішок. Ароматизатори заборонені, барвники заборонені і канцерогентні всякі консерванти, консервуючі всі препарати, все це заборонено у складі продукту. Термін продукції чітко зазначаємося за тією цукеркою, яка найменше може зберігатися у цьому подарунковому наборі. Погано висушені, погано прожарені, там почалися якісь продукти, це буде тваринний, а так більше тваринного немає.
Ще одна вимога до іграшок, якщо такі є у наборі. Вони не повинні торкатися їжі без захисту.
Якщо в цьому подарунковому наборі є іграшка, вона має бути обов'язково запакована, щоб вона не контактувала з цукерками.
Термін придатності всього набору визначають за цукеркою, яка псується найшвидше. Фахівці застерігають батьківські комітети та заклади від покупок на стихійних ринках.
Подарунком цим, то, звичайно, та мама може.
Лише офіційні мережі та повна прозорість. Якщо набір формують самостійно, до нього має додаватися список інгредієнтів.
В першу чергу він має закуповувати всі цукерки тільки у визначеній торговій мережі, ні в якому разі це не закуповувати на стихійних торгівлях, на невідомих мережах Придбання закуповується із чітким маркуванням різних цукерок, які вони хочуть купити, і враховуючи вже маркування кожної цукерки, хтось один, хто буде формувати ці пакуночки, роздруковує повністю готовий склад, знову ж те, про що я сказала, що має бути в наборі, це все організатор роздруковує і додає в цей подарунковий пакет для того, щоб батьки чітко володіли інформацією про склад цього подарункового пакету.
Тож, обираючи солодкий сюрприз під ялинку, дорослим варто пам'ятати: найкращий подарунок – це той, який не зашкодить здоров'ю дитини. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З усім складом, це також є.